Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми у мене на городі і перед вами така невеличка плантація люцерни. Цього року я наткнувся на таку проблему, як неякісний посівний матеріал. І неякісний він не через схожість, не через якість сходу, а через забрудненість одним із дуже шкідливих таких паразитів. Що саме я маю на увазі, давайте подивимось поближче, я вам покажу. Ось дивіться, вся люцерна покрита ось таким паразитом. Тут такі є паутинки. Я думаю, багато хто з вами стикався. На перший погляд вони такі безвредні, дуже слабкі на розрив. Бачите? Але кожен такий от шматочок здатен розповсюдитись на увесь ваш город. І оцей паразит, він має схожі сімена, такі схожі зернятка, як у люцерни, за кольором, за формою, за розміром, вони практично однакові. І якщо посівний матеріал не пройшов очистку, то разом з сіменами люцерни попадають до вас на ділянку і проростають із землі. Як тільки ось ця волосинка від землі, піднімаючись до гори, знаходить свого донора майбутнього, свого хазяїна, тобто майбутню рослину, з якою вона буде паразитувати, оця волосинка починає завивати свого майбутнього хазяїна, тобто люцерну, клевер, будь-яку культуру. Вона просто потім, бачите, ось скошений матеріал, скошена люцерна, але повністю просто неймовірно загаджена цим от паразитом. Після цього корінь вона відкидає і починає ось тут присмоктуватись дрібними своїми щупальцями, присмоктуючись до стебла рослини і повністю живиться за рахунок її. Ось рясно-рясно вкрита, бачите, переплетена. Цей паразит, він дуже шкідливий вмістом речовин, і ця люцерна вже не підходить для корму скотині, для великого рогатої худоби і там для свиней і так далі. Ні в якому разі не можна допустити попадання в корм. Ось бачите, як гарно видно, як вона працює, ця рослинка. І далі, якщо пройти і подивитись, тут все просто переплетено цією рослиною. Повитушка така. Який вихід?
Потрібно це все скосити, висушити і спалити. Ну, не знаю на рахунок спалити чи ні, але висушити, винести за межі городу вашого, сусідського, куди якнайдалі. Краще, звісно, його утилізувати. Ну, наразі отака історія. До речі, як саме очищаються посівний матеріал? Справа в тому, що зернятка оцієї паскудної рослинки мають позитивний заряд статичний. І коли вони знаходяться в переміжку з семенами люцерни, то ця суміш засипається металевою такою пилюкою, металевим пилом. І за рахунок того, що насіння ось цієї рослини мають позитивний статичний заряд, вони тут же покриваються цим пилом. І пропускаючи суміш зернят люцерни і ось цього паразита через магнітні барабани, магнітні вали і так далі, то вони притягуються. Таким чином очищається посівний матеріал магнітним методом. Так само ж очищаються від бруду, наприклад, продукти харчування, там різні крупи. Я то думаю, чому сусідська люцерна вже настигає другий укос, піднявся, а в мене ще перший ніяк не достигне. Ну, у сусідів він то минулорічна, позаминулорічна люцерна, а я цього року засіяв заново. І от цьогорічний посів сидить на місці вже, мабуть, тижнів за два. І коли почала підніматися свиріпа і лобода, ось вона вже стала вищою за люцерну, я ж щось запідозрив таке щось неладне. Пройшовся повздовж і вдолі поперек і зрозумів, що тут пахне нечистим. Заплело все просто, і косити вручну — це ще та затія. Ну, якось так, друзі. Тож будьте уважні, зважайте на походження посівного матеріалу такої звичайної рослини, як люцерна, клевер і тому подібних речей. Тому що оця повитушка, чи я не знаю, як її правильно там назвати, вона дуже паскудна річ. Тож будемо зараз скошувати то все. Вон копичка сіна того дурацького. А це ось така кількість картоплі.